Доброго дня всім! Я сьогодні з вами ділюся рецептом, той, який я дуже люблю. Ви знаєте, я взагалі-то люблю цибулю, яка у нас смажена, а це взагалі рецепт бомба. Дивіться, зараз він ще поки дуже гарячий, я вам просто хочу показати, який він з іншої сторони. Бачите, який він гарно підсмажений, з чого він складається і як я робила. Подивіться, будь ласка, рецепт вартістю копійки, але смак на мільйон. Гарантую. Поїхали! І так, розпочинається наш рецепт з того, що ми беремо в холодильнику все те, що у вас в залишках. Це може бути перчина, 2 помідори, одна сарделька не варена. Можна і варену, але це у мене, якби, я її просто почистила зараз сарделька. 2 яйця, 2 отакі цибулини і у мене борошно. Борошно ми зараз, ось, дивіться, показую, звичайне борошно. Ми його все оце відставляємо. І рецепт починається з того, що ми ріжемо нашу цибулю десь приблизно по сантиметру. Отакими кільцями. Так, це у нас потім ми поріжемо туди далі. А цибулину розділяємо на кільця. Бачите, вона ось випадають кілечка так гарно. І нам потрібні ось отакі, як ви бачите, отакі чашечки воно виходить. Формочка для нашої смакоти. Все залежить від того, яка у вас по розміру ваша сковорода. Більша сковорода, то більше чашечок, звичайно, стане, менша, то менше. У мене це, от, як ви бачите, дві цибулини потрібно буде порізати, тому що сковорода не маленька, а смак буде добрий. Робимо далі. Ну і все тепер порізане, покришене, як бачите, ковбаса, цибуля, це ті залишки, що залишалися після кілець, помідор і перець, воно все майже в однакових кількостях. Ми тепер його все висипаємо сюди, щоб нам потрібно, щоб була намазка. Так, перець, сюди ж помідор. Сюди додаємо 2 столові ложки борошна, одна і друга. Сюди вбиваю двоє яєць. Раз Два. Є. Сюди ж я додаю сіль та спеції за смаком. Це те, що ви любите. Я попробую отак, трішки небагато солі посолити, потім все можна додати. Добавляю суміш перців і трішки додаю меленого часнику. Оце все ми перемішуємо і робимо однорідну таку масу. Нам треба, щоб ми отримали щось схоже на густе тісто. Чим гарний цей рецепт, що все, що в холодильнику, одну сардельку не звариш на гурт на сніданок, так само і помідор один чи два, те, що залишається. А це ми отримуємо більш-менш нормальний, адекватний рецепт, що можна поділити на всіх. Добавляю ще сюди зелені, таку гарну пучку. Це у мене тут кріп і трішки зеленої цибулі. Теж десь приблизно столова ложка зелені. Ну і тепер попробуєте, як вам по солі. Поки воно стає все більш-менш однорідним і натягується смаками, ми готуємо сковороду. Я поставила на сковороду, бачите, олії налила. Олії налила немаленько, і треба, щоб гарно була сковорода розігріта. І тут же відразу ми ставимо наші формочки. Повністю, щоб вони у вас стали геть по кругу, ну так, щоб вони зайняли все місце. Починає шкварчати цибуля. Це якраз, значить, сигнал до того, що ми можемо їх, зробимо трішки менший огонь, і ми починаємо їх фарширувати. Так, потрішки, потрішки ми закладаємо всі наші, я думаю, вам видно.
Так. І закладаємо абсолютно всі наші формочки, щоб було зроблено. І так смажиться. Поки смажиться наша закуска, то ми ріжемо тоненькі такі слайси, не кусочками, а отакі тоненькі слайси твердого сиру по кількості, скільки у вас там є. Щоб ми зверху, коли перевернемо, ми поклали зверху пластиночку таку твердого сиру. Сир бажано той, що плавиться. Можна салямі сир, можна сулугуні, можна який покладете. Ну, такий у мене це з ароматом топленого молока. Я його дуже люблю і воно дуже смачно в цьому рецепті. Коли ви вже бачите, що ви піднімаєте вилочкою і воно вже гарно підрум'янилося, тоді перевертаємо і відразу кладемо по отакому кусочку сира. Сир зараз попливе, окутає його і буде вам уже готова смакота. Запікаємо далі. Як бачите, сир починає ось обпливати, і оце все він якби розтягнеться по всьому. Ну, кожен сир по-своєму, той бистріше, той помаліше, але все рівно сир попливе. Коли вже сир обпливе і все, і ви бачите, що під низом уже у нас гарно підрум'янений низ, тоді вже можна знімати ваш сніданок, ваші бутербродики, воно вже готово. Пропеклася і цибулька, пропеклася і та, що всередині, повністю все воно пропеклося. Буду знімати. На початку ви бачили, як воно вже в готовому виді. А на цю хвилину дуже велике вам дякую, що ви приділяєте мені свій час. Спасибі, що ви зі мною. Щиро дякую. Підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо не шкода. Я завжди чекаю. І взагалі смакуйте на здоров'я!